Люди впевнені, проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» відкриває перед такими селами, як Федорівка, нові перспективи, дає усвідомлення колективної сили, можливість отримувати додаткові ресурси для розвитку і, зрештою, шанс покращити своє життя і творити майбутнє разом.
Люди нам повірили, було дуже-дуже багато зроблено роботи. На нашій території люди дуже дружні. Дуже багато було зроблено роботи, коли ми втілювали ці проекти. Найсаме більше працювали батьки, звичайно, і наш трудовий колектив взагалі школи. До того було зовсім інше. На сьогодні школа наша не лише змінила естетичний вигляд, а в школі стало набагато затишніше і тепліше. Наші дітки перестали хворіти, не хворіють. Вони життєрадісні, усміхнені. А коли дітки усміхнені, то і краще навчаються.
Справді, не лише громади, а й підприємці, проаналізувавши економічний зиск від реалізації проєктів у першому етапі, стали активнішими. Проте іноземні донори гроші просто так не дають. Одна з основних умов – співфінансування мікропроєктів з місцевих бюджетів та внески самих громад. На Красилівщині цей досвід перейняли і вже впроваджують без фінансової підтримки іноземних донорів.
Втілили два проекти: це нашій Федорівській школі, це заміна вікон і дверей, перша фаза, і та перекриття даху Федорівської школи, друга фаза. Також ми участвуємо в районному проєкті «Разом ми зможемо». Це в нас проводився в 2012 році. Це капітальний ремонт дитячого садочка. Ми теж виграли його і ми його втілили в життя. Ну, що можна сказати, останні роки дуже багато приділяється уваги цьому всьому. У нас з 2009 року газифікувалися всі чотири села, провели вуличне освітлення в трьох селах, ще залишилося одне село четверте завершити в цьому році в нас по плану. Це все спонсори нас, підприємства, які держать земельні ділянки. Ми з ними співпрацюємо, вони допомагають нам на школи, на садики, а також для інфраструктури освітлення села і клубів, ФАПи допомагають все ремонт.
Для того, аби не впустити нагоди залучити якомога більше інвестицій в розвиток краю, на рівні області ухвалено цільову програму. Це вселяє надію, що стабільна фінансова підтримка із обласної казни починань малих сільських громад допоможе використати більше коштів на запровадження енергозберігаючих технологій, а відтак суттєво скоротити витрати місцевих бюджетів на оплату рахунків за енергоресурси, додати комфорту у життя селян та більше віри у власні можливості, у те, що згуртована громада – то велика сила.